В категорії Велософі не пропускаємо пропозицію на комплекс астаксантин екстракт чорниці. Це потужна боротьба з окислювальним стресом, це цілий комплекс антиоксидантів, тому що міститься і натуральний астаксантин, і вітамін С, і вітамін Е, і чорниця. Всі ці чотири інгредієнти – це все є антиоксиданти. І це захист наших, нашого організму зсередини, кожної нашої клітинки. Він є самим, одним з найпотужніших, я би сказала самим, бо потужніший я ще не чула. Він шість тисяч разів сильніший, ніж вітамін С. Його називають королем серед антиоксидантів. У нього є неймовірна здатність, ну, скажімо так, прошивати клітину нашу, да, мембрану, і не давати руйнуватися її повністю. Тобто він цілком повністю клітину захищає від руйнувань. Ну і окремо, говорячи про переваги такого комплексу, хотіла би сказати, що перш за все це здоров'я шкіри, це здоров'я очей і це робота наших м'язів. Окремо цей захист допомагає імунній нашій системі, він допомагає нам бути більш життєдіяльними і, звісно, захищає повністю нас, захищає від забруднення. Тому а, захист важлива річ, антиоксиданти дуже важливі в нашому щоденному житті, тому пропозиція на комплекс, вона стає актуальною.